Поки сезон встигніть зробити кисло-солодкий соус на зиму. Готуємо. На розігріту сковорідочку олійки і підсмажуємо цибульку і морковочку. І свіжий томатний сік в каструльку, і хай собі там гріється, поки ми тут жаримо е, наші овочі, щоб швидше було. Підсмажуємо, поки цибулька стане прозорою, легко золотистою, і далі будемо додавати всі інші складники. Ось їх скільки. Трішки. <laughs> Трішки. Навіть ананаси у нас тут є. Кисло-солодкий соус. Ви мене просили, я показую. Мені написали в приватні, що покажіть, будь ласка, кисло-солодкий соус. Чи є у вас на сторінці? Якщо немає, то покажіть, будь ласка. У мене була ідея приготувати кисло-солодкий соус з гранатів. Але поки не сезон, і гранати трохи в ціні. А купувати сік, щоб зробити соус, ну, можливо, іншим разом. Тому готуємо такий кисло-солодкий соус з тих інгредієнтів, що зараз можна купити легко, не за всі гроші світу.
Не за всі гроші світу. І це зимній варіант, виходить, да?
Так, це на зиму. Будемо робити на зиму. Е, ананасики можна замінити сміливо на яблучка. Але ананаси дадуть більш таку пікантну е, аромат, я б так сказала.
Ну, ти була б не ти, якби. Упрощала все.
Я розказую, як можна замінити. Тим часом порізали перчик на смужки. Можна взагалі, як хочете, тому що у нас це все буде обсмажитися, а потім буде пробиватися блендером. Тому з порізкою і натиранням овочів взагалі можете не паритись.
Не заморачуватись, да?
Не паритись. <laughs> Я вам розказую. Писати в коментарях мені. Так негарно говорити.
Ага. Том опять нюхає.
А мишка тікає.
Ага. Боїться на сковорідку попасти. Пихаєш невпіхуєме?
Далі додаємо перчик, порізаний на шматочки. І перемішуємо і тушкуємо хвилин десять.
Ти так впевнено кажеш. І перемішуємо.
<laughs> Я тільки що перемішала, все, все було десь, десь не, не там, де треба.
Ну і продовжую трохи.
Зараз воно всядеться. Це ж,
Ти, ти знаєш команду якусь чарівну, да?
я знаю овочі. Вони зараз почнуть стушковуватися і стануть в рази менші.
Кришкою може накрити.
Ні, не треба.
десять хвилин ще тушкуємо. Овочі протушкувались, додаємо їх до нашого томатного соку. Також додаємо ананасик, порізаний, як подобається, лавровий листочок і е, чорний перчик.
Ми купляли одразу порізаний.
Я не кидала горошком, щоб потім його не вилавлювати. Можете кинути горошком, я кинула крупно мелений, <laughs> щоб його потім не шукати там. Бо ми будемо пробивати все блендером, і листочок треба буде витягнути.
Але лаврушку прийдеться витягнути.
І якщо ціленький перчик, його також треба буде витягнути. Але я не хочу з ним <laughs> гратися.
Вудки нема.
Шукаємо простіші шляхи. І тушкуємо нашу суміш приблизно хвилин сорок.
І п'ємо лате.
І п'ємо лате.
Вже зробили. Лате.
Зараз все об'єднаємо, перемішаємо і хай тушкується. Має об'єднатися, віддати аромати і стати м'якеньким. Ну, таке, бачите, воно густеньке, таке, бачите, якщо поставити ложечку, воно стоїть у мене.
Борщ. <laughs>
Соус.
Але буде м, рідше потім, коли звариться, я думаю.
Ну, звичайно, ми трішки... Але ми його загустимо, не переживайте. Тут, не...
Ще не все там, ще куча чого ще треба, да?
тут, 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 ще, тут ще дивіться, скільки, скільки чого додавати. Оце не вода.
<laughs> І не горілка.
І це не вода.
І не горілка.
А тут вода. Тому <laughs> на все свій час.
Далі буде, да?
Далі буде. Все, я об'єднала. Бачите, воно вже стало більш рідше. І все. І хвилин сорок, час від часу помішуючи. Не залишили і пішли, а час від часу помішуючи на невеличкому вогні. У мене маленький.
То що, ми каву не п'ємо?
Ні, ми...
<laughs>
Ображаєш. Вип'ємо. Буде час. Час приправляти наш соус. Цукор додаємо, сіль. На початку я додала менше солі, спробую і додам ще за смаком. Часничок. Подрібнений, щоб швидше віддав аромати.
Сьогодні, сьогодні без яєчок, да?
Соєвий соус. Сьогодні без. Імбир мелений. Не мелений, а потертий. І лимонний сік. Все гарно об'єднуємо. І залишаємо ще на десять хвилин. Ммм, які аромати пішли від імбиря. Імбир додасть нам оту таку легку е, гостринку, але не обпікаючу, я б так сказала.
Ніжно.
Цукор для балансу смаку, як завжди, щоб було солодко, бо ж соус кисло-солодкий. Лимонний сік додасть оцієї легкої свіжості. Тому залишаємо на десять хвилин і далі буде. Витягаємо листочок. Якщо ви кидали перчик горошком, шукайте перчик горошком і вилавлюйте. І пробиваємо все гарненько блендером до однорідної текстури.
Але я думаю, є якісь мішечки для горошку, щоб можна було в мішечку кинути.
Є, є, продаються такі мішечки, що туди засипаються спеції, потім просто витягаються. Продаються вже готові мішочки з спеціями. Ну, якщо у вас таке є, можна закинути і потім витягнути.
Поки схожа на кабачкову ікру заморську <laughs> чи баклажанну.
Ні. Додаємо оцет, даємо, щоб закипів, і будемо вводити крохмаль кукурудзяний, розведений холодною водичкою.
А чи не гарячою?
То він зразу звариться.
І получиться тісто, да?
І якщо його сухим сипати, також відразу будуть комочки. А ми його розводимо холодною водичкою і будемо поступово вводити, вводити і помішувати. Вводимо і помішуємо. У мене густеньке вже таке воно. Соус закипів і розливаємо його по стерилізованих баночках, закатуємо кришечкою і все, наш соус готовий. Можна зберігати до шести місяців в такому стані, навіть трошки довше. При бажанні можна простерилізувати. В каструльку водички, <laughs> як завжди, або в духовочку на десять хвилин при ста градусах. Я нічого з ним не буду робити. Просто закрию і все. І готово. Тільки гляньте, який колір гарний.
Як нічого, що їсти не будемо?
Е, стерилізувати не буду. <laughs> Не буду стерилізувати.
Ти казала, що це як основа, да?
Е, так, цей соус е, іде як основа, він іде кисло-солодкий. Якщо ви хочете, наприклад, зробити з нього е, до італійських страв, ви додаєте італійські трави, і він у вас стає <laughs> італійським. Е, він такий е, на смак кисло-солодкий, е, злегка пряний, тому що там спеції тільки лавровий листочок, е, імбир і перчик.
І перець.
А все остальне то просто овочі. І ви з нього можете, коли відкрили, приправити спеціями, зробити соус у будь-якому стилі.
Хоч гостро солодкий, да?
Так, додати гострого перчику і буде вам гостро-солодкий.
Люблю такий колір.
Такий гарненький, текстура така гарненька. Він ще загустіє, тому що ж ми додали крохмаль. Він загустіє і буде ідеальної текстури і консистенції.
Я оце дивлюсь, ми не будемо його з абрикосовим варенням плутати.
Ні, не буде. Яка краса яка.
І навіть не гаряча банка, да, я дивлюсь?
Ні, гаряча, бо зараз вона набере оборот.
Тобі треба так сильно на цю красу подивитись, да?
<laughs> Як завжди. Ось стільки баночок у мене вийшло. Це по триста тридцять мілілітрів з порції. Е, всі інгредієнти, кількість вкажу під відео. І якщо ви закручуєте кришечками Twist Off, вони називаються Twist Off, хто не знав, е, не перевертайте їх. Тобто ви закрили до кінця, ви не наливаєте по самі вінця, то по саме годі, е, залишаєте простір, тому що е, буде охолоджуватись рідина, і вона буде втягувати кришечку, і вона буде дозакручуватися. Якщо ви перевернете, перевірили на власному досвіді, раніше ж переверталася, як казали, закрили, перевернули, щоб кришка прогрілася. Е, виходило, що кришка під напором тиску, вона просто все витікала. У мене так сталося кілька разів, і я перестала так робити. І другий мінус при перевертанні, що якщо на кришку буде попадати варення, чи соус, чи те, що ви закриваєте, то просто воно е, буде псуватися. Тому кришка буде псуватися і буде менший термін зберігання вашої консервації. Тому не закривайте. Ось, бачите, вже починає втягуватись, бо зараз вони такі надуті, а вона ось вже починає втягуватися. І буде такий клац, такий <laughs> звук.
І будуть стріляти так. Клац, клац, клац.
У мене ще трішки залишилось, це буде в'їсти <laughs> сьогодні.
Полтергейст.
Не розрахувала, щось думала, буде менше, а вийшло більше, це ж добре. Якраз будемо сьогодні смакувати. Тому, кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, головне, з любов'ю. І цей соус нереально смачний, кисло-солодкий, як і просили. Всім смачного!